Як бачите, на нашому автомайданчику ще одна новинка, це Тігуан, дуже класний, новий, і дивлюся, Коля щось вже дивиться по ньому. Так, що ти дивишся, що ти робиш?
Так, звіряю звіт комплексної перевірки даного автомобіля. Яка перевага цього звіту? Тому що кожен клієнт має право дізнатися про цю машину, що з нею було. Комплексна діагностика заключає в себе повністю перевірку деталей ходової частини, мотора, коробки передач, всіх електронних блоків. Тобто, куди можна було залізти перевірити, це все зроблено. І тому я зараз ознайомлююсь.
Прикольно, ми так прям все детально дивимося.
Так, і це велика перевага для клієнтів, тому що вони не платять за цю перевірку, а машина вже перевірена.
Ну, круто. А що воно ще дає?
Дає перевагу перед конкурентами, тому що якщо клієнт йде на якісь інші майданчики, там машину треба вести на сервісну станцію, платити кошти, да, і перевіряти.
Угу. Це вже платно, да.
У нас це все безкоштовно і повністю вся комплексна діагностика.
Так, то це я бачу, у нас є Тігуан з'явився.
Так, це 22-й рік.
А який рік? Покажемо зараз чи потім?
Комплектація. Потім. Ну, інтригу зробимо.
Ну все.
Це 22-й рік, він буде на гарантії з невеликим пробігом, повністю цілий, неушкоджений.
Круто. Ну все, ви чекаєте наступне сторіс.
І офіційні перевірення автомобіля тільки в Інтеравтоцентр.
Да. Але давайте я отак зроблю. Один. Ну все, ви побачили, який він. <laughs> І все. Або ось так ще вам покажу оглядово, який він класний, сірий, практично новий і на гарантії. Тому я вам рекомендую приїхати до нас на огляд і побачити його власноруч, правда? І отримати таку ж і книжечку з собою.
Так. Повністю сервісну історію і комплексну перевірку.
Ну все, запрошуємо, чекаємо.